Чотири студенти-винахідники будуть покарані за злочинні дії. Днями працівниками Чернігівського УБОЗу розкрили підпільну нарколабораторію, де виготовлялось різного роду речовини. Інформація про регулярне постачання на місцевий чорний ринок амфетаміну надійшла до міліціянтів в середині дві тисячі чотирнадцятого року. Аналіз одержаних відомостей дозволив оперативникам зробити висновок про функціонування добре законспірованої нарколабораторії. В ході оперативно-розшукової роботи і вийшли на групу молодиків.
Свою незаконну діяльність ці зловмисники добре конспірували, облаштовували свої підпільні лабораторії в будинках в місті Чернігові, а також в інших приватних секторах біля обласного центру. Для виготовлення наркотиків вони використовували інгредієнти та прекурсори, які купували у нашій столиці. Готовий товар вони потім збували серед молоді як в місті Чернігові, а також в місті Києві.
Коли доказів протизаконної діяльності кримінального квартету набралось вдосталь, оперативники затримали всіх членів злочинної групи, в діях яких вбачаються ознаки організованості. В їх черговому, добре замаскованому будинку передмісті Чернігова правоохоронці виявили та вилучили три кілограми канабісу, двадцять грамів готового амфетаміну, інгредієнти для виготовлення ще близько п'ятсот грамів амфетаміну та обладнання для його приготування. Всього вилучено наркотиків та прекурсорів на суму близько двохсот тисяч гривень. Обладнання оцінене у вісім тисяч гривень.
Коли працівники міліції затримали цих хлопців, то виявилося, що це студенти. Деякі з них навчалися в чернігівських вузах, деякі в Києві. Віком вони від двадцяти до двадцяти п'яти років. Значить, один із них знав дуже великі, доволі пристойні знання в хімії, саме він і керував технологічним процесом по виготовленню наркотиків. Наразі всі четверо затримані правоохоронцями. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Частина друга статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Збут наркотиків, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб», передбачене позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.